Всім привіт, з вами Пірат Доти. Я б хотів затронути таку тему, як Skill Bracket. На даний момент у патчі 6.88 можна не піднімати High Skill і Very High Skill, щоб откалібрувати 4К ММР. Для тих, в кого Normal Skill, хто не добив, не підняв Skill Bracket до 50 уровня трофеїв, можуть не засмучуватися, тому що хоч у вас і Normal Skill, зараз можна откалібрувати на Normal скілові 4К ММР. Ну, я не знаю, чи це правда. Я сам провірю, коли доб'ю 50 уровень трофеїв. У мене ще тільки 39, через декілька днів буде 50 уровень трофеїв. Попробуємо, чи все-таки це правда, що на Normal скілові можна підняти 4К ММР, або хоч би більше 2500 ммр, як до цього патча. Через декілька днів я випущу нове відео і подивимося, скільки я накалібрував <clears throat> на Normal skill. Дякую за просмотр.